Ходіння на носках. Ходіння на носках у нас було від самого початку. Як тільки дитина починає вчитися ходити в один рік, да, як тільки він почав ставати, він відразу почав ставати на пальчики. Тобто навчились ми ходити на пальчиках, на п'ятку він ніколи повноцінно не ставав на повну стопу. Зараз розповім, що нам допомогло. Ми перепробували все, що можна було. Це масажі, остеопати, ортопедичне взуття, стельки, були уколи. Не пам'ятаю, що за уколи якісь там були в попу, дуже такий довгий період. Коротше, нічого цього не допомагало, тільки примучили дитину. Дивіться, я почала його контролювати в плані, як, ну, я його опускала. Спочатку я опускала його механічно, фізично підходила і ніжку йому опускала і казала: "Тьомчик, стаєм на ножку". Тобто я опускаю і кажу, що ми робимо. Це було так часто, ну, якби, <laughs> да, що він вже цю фразу запам'ятав: "Тьом, стаєм на повну ножку". І коли я йому казала, то мені вже не треба було підходити, він вже знав, що ця фраза означає, і він раз і став на ніжку. Так от, я контролювала, ну, прям намагалась максимально не лінитися, не забувати, не відволікатись, не от прям, от. І він почав, через те, що я дуже часто його опускала, він почав, мені здається, привикати, звикати до того, що можна ж і на п'яточки ходити, і це зручно, і нема там нічого, там не боляче ж нічого. Чисто, ну, з фізичної сторони в нього там нема ніяких проблем, там нема ніяких цих, да, натягнутих, там, ну, тобто нормально, це все в нього в голові, це все психіка, психологічно. От, і він зараз вже не ходить на пальчиках, але періодично стає на якихось емоціях. Це зазвичай якась радість в нього, або коли він стімиться, він там уходить, да, в свою ейфорію, коли стімиться, все, він нічого нікого не бачить, не чує, і піднімається. Ну, я йому Тьома, і він, ну, коротше, оцей контроль, і він звикає, він вже звик до ходіння нормального. Вже нема цього постійно на носках, бо в нас взуття було все стерте таке ж, ну, від от, у тієї ну, коротше. От отак, не знаю, робіть висновки, я не знаю, в кого які проблеми, може в когось там і фізичні, може комусь і треба масажі, там, чи уколи, чи ще щось. Я кажу за наш досвід, як було в нас.